Вітаю! Сьогодні буде планування бюджету на червень, на наступні 2 тижні. Через технічні причини і стан здоров'я я не записала останні 2 тижні травня, але вже як є. Хочу трошки розповісти про те, як я наразі веду бюджет і які в мене є цілі, як я планую і навіщо. Перш за все, я починала з того, що починала саме контролювати витрати і так ж само по категоріям дивилася більш-менш, де в мене є найбільше витрат і чи я можу їх якось контролювати. Ну, звичайно, можу, <laughs> тільки головне це помітити. І я декілька місяців, може трохи більше, просто вела витрати. А вже потім почала планувати саме, які категорії я хочу трохи зменшити, в які додати, а які накопичити. Для мене було основне це те, щоб я все одразу не починала, бо я знаю свій мозок, і він вирішить, що це все суперскладно і дуже легко закине. В кінці відео продовжу. Так, в нас сьогодні 31 травня, да, ще травень. І на розподіл буде 26 тисяч загалом. Готівку я зняла 4900, її наче має вистачити на ті потреби, що я хочу по конвертах саме по готівці. Користуватися готівкою мені допомагає контролювати ті категорії, які я для себе визначила, і воно стримує мене від імпульсивних закупок. Хоча, напевно, більшість категорій в мене йде такі оплата безготівкою, але все ж таки мати якийсь запас вдома готівці, я думаю, не завадить. Тим паче, це гроші <laughs> в будь-якому випадку, і я нічого не бачу в цьому поганого. Для деяких, може, це незручно, повторююсь, воно працює в мене, тому я так і роблю. І ті, хто писали, що гроші не мають лежати, їх треба інвестувати, вкладати в якісь депозити і тому подібне, я погоджуюсь, я не тримаю вдома 100 тисяч гривень, 200 тисяч гривень, які має сенс далі кудись вкладати і на них заробляти там, не знаю, відсотки. Єдине, що я зробила, це карта по виплатам за дитину, ті там скільки 860 гривень, а я їх дійсно поклала на депозити, всі надходження які йдуть щомісяця, воно просто все відправляється. І там я подивилась загалом картину, скільки я за рік того, що воно працює на банк, ті гроші зароблю, то це дуже смішно. Тому якщо я хочу інвестувати чи щоб гроші заробляли, то я краще вкладу в свій онлайн-магазин і воно мені принесе більше прибутку. У мене ще є правило, це перше платити борги. Я маю на увазі комунальні послуги, бо це наразі єдині такі щомісячні, в принципі, борги, і вони в мене йдуть в пріоритеті. Так само, певно, був би, якщо і кредит, то я б хотіла його якнайшвидше погасити. Не люблю бути винною. Ще цей браслет, це ми зранку були в Ясногородці на страусовій фермі, вирішила не знімати, бо домовились з друзями поїхати ввечері знов з дітьми, як вони посплять денний сон. Нам сказали, так можна, а там зараз супергарний майданчик. І хто не був, дуже раджу. Так, почнемо. Перше, це, як завжди, світло. На світло цього місяця я хочу 1500 відкласти. Там ще є 200 гривень, нехай будуть. Далі йде газ. Газ, напевно, 600 гривень поки туди покладу. І інтернет і домашній, мобільний і домашній інтернет також 300 гривень. Це поповнити рахунок, бо за інтернет я вже заплатила. А на продукти 7 тисяч, наче має вистачить з попереднього досвіду. Котам 1000. Побут, напевно, 200 покладу, бо наче все є. І далі йдуть 10%. Також було питання, чи взагалі я по відсотках розплановую бюджет. Єдині фіксовані по відсотках платежі, які я для себе вирішила, це буде саме накопичення 10% з прибутку. І раніше я ще думала на ремонт відкладати теж 10%, але, на жаль, поки не виходить, і тому я відкладаю скільки можу. Ще знайшла блокнот в себе, яким я раніше користувалася, думала, може його використовувати як гаманець, бо на англомовному ютубі бачила так багато хто робив. Він класний, це також Filofax, як і червоний, німецький виробник, але він трошки застарілий в плані, там незручно купюри тримати, якщо його саме використовувати як гаманець. І тут раніше був ще блокнот, і я користувалася як блокнотом. І коли тут багато цих конвертів, то дуже незручно закривати. Але загалом це дуже гарно, і мені загалом ця фірма подобається. То я поки не знаю, як його можу далі використовувати, але дуже рада, що знайшла.
Так, у нас далі йде 10%, це 2600, які відправляються туди, і наразі я поки ніякі гроші з тих, що відкладала в цей конверт, не брала. Чому я рада? Я так все намагаюся поміняти на валюту, але щось не доходять руки, хоча начебто все стабілізувалося більш-менш, і можна вже би поміняти. Ну нічого, якось поміняю це все. Так, 2600 записую. Далі йде конверт і категорія таємний, на нього йде 500 гривень. Намагаюся так і продовжувати поповнювати. Вже трошки забрала з нього грошей на потреби, але головне поповнювати, <laughs> щоб було звідки забирати. Далі ремонт я поки хочу, напевно, 1000 покласти. Єдине, що я там брала, це нам нарешті привезли для паркану матеріали, і треба було заплатити за доставку, тому я там взяла, які мені потрібні були, бо водію треба було готівкою дати, я забрала звідти гроші. Так, що у нас далі? Здоров'я. Мені б краще здоров'я на карту, бо я вже накидала на таблеточках собі корзину, треба вітаміни поповнити і всяке таке в аптечку, тому, напевно, залишу, да, я так і хотіла залишити на карті ті 1000 гривень, що планувала, тому на стоматолога зараз покладу 300, хоча по плану було 400, нічого, з наступного, через наступні 2 тижні докладу туди. 300. Далі дитина. Купили дитині гірку з подарованих грошей, вона взагалі в захваті. Долоні називається, український виробник. Класно, що на вулиці її ставити, що вдома, коли були дощі, вона просто не злазила з нього. І також на одяг, взуття хочу трошки прикупити щось таке на літо собі, і 4 тисячі на це виділила. Так, я все ж таки перевірила по здоров'ю, я залишила на карті. Якраз напишу, що безготівка там. Я їх одразу на початку місяця замовлю все, що я там накидала. Далі техніка нічого. На подарунки мені треба закинути якраз 500 гривень, бо хочу подарувати готівку, я там поміняю на крупне, то якраз буде на день народження подарунок, бо деякі, я знаю, вже люблять саме готівку і вже далі розпоряджатися нею, як вони забажають, бо в мене є друзі, які люблять саме подарунки і дуже, дуже просять не дарувати гроші, а дарувати на свій розсуд, знаючи їх смаки, саме подарунки. Да, тому знаю тут, що треба точно буде гроші подарувати. Відправляється 500 гривень, так, і далі йде три категорії рослини. Я все ж таки вирішила, що я дуже хочу назбирати на теплицю, зважаючи на те, яка погода була цієї весни, і все, що я там посадила, в мене навіть досі стоять в розсаді томати, ніяк їх не висаджу, бо вони б просто здохли. <laughs> Тому буду збирати на теплицю, якщо вийде восени купити і вже весною поставити, то буду дуже рада. Також батькам 500 і на категорію різне теж 500. Далі в нас іде питання було щодо цих байндерів, блокнотів, хто як називає. Це зелений, рожевий я замовляла на AliExpress, так само і конверти. Цей пенал також я замовляла спочатку для одних потреб, але він мені дуже сподобався використовувати його саме як пенал, бо видно все, що там є, і дуже зручно. Цей чорний, повторюсь, це загалом це були подарунки, бо мене питали, що я хочу, і я сказала, що я хочу такої фірми байндери, і мені їх дарували. Вони трохи не бюджетні, але в порівнянні з цими з Китаю, але мені подобається і як подарунок, я думаю, непогано.
Я раніше цей червоний використовувала в інших потребах, мені подобається, що там є кільця, і можна в будь-який момент вставити, роздрукувати сторінки і зробити з цього блокноту все, що хочеться. Тому, а взагалі, якщо, може, хтось хоче почати теж щось подібне вести, вам не потрібно це все на початку. Вам достатньо просто будь-якого папірця, і я б радила спочатку все ж таки вести витрати, а потім вже щось планувати. І головне не заводити супербагато категорій конвертів. Є також багато додатків на будь-який смак, всі загалом одні по одному принципу, тому вибирати вам. Дякую за увагу!